А тут Наполеончик, та ти що, яка краса. Купили коржі в українському магазині Одеса Маркет. От, готові вже. Мала он зробила. Привітайся. <laughs> Мала он там щось зробила намазку, ту крем. Перемазали і подивимось, що там і як там. Як він пропитається. В рейсик заберу з собою. А Владосік що? А Владосік буде виїжджати, сьогодні неділя. Машину вчора підготував уже, так скажімо, перемив все, що міг, що так більш-менш би можна було їздити. Ну і виїжджаю о... десь з дому виїду о четвертій ранку. Поки на базу доїду, поки розкладусь. Ну і на завантаження мені треба бути в Кракові на сьомій ранку, вже стояти там. Так що десь, в принципі, поки я доїду до бази, поки розкладусь, поки то, поки се. Ну, я думаю, коротше кажучи, о шостій виїду, о сьомій вже буду там. Мені туди, там не доїжджаючи до Кракова, щось тридцять п'ять чи скільки кілометрів. От. Ну і розвантаження на Словенію. До речі, ще й в Словенії, по-моєму, не був ні разу. Не був. Перший раз буде. Так що будемо разом їхати. Всім доброго. Ну що, на годиннику маємо четверту ранку. Вон, будь ласка, чотири п'ятдесят два, але це по українському часу. Тобто на годинку менше в Польщі. Тобто три п'ятдесят два. У, ну і що, як завжди, після вихідних поспав три годинки, тому що сну не було. Бо, як завжди, виспаний, типу повен сил, <laughs> а сьогодні буду тепер як фляк. Ну нічого, нормально. Ну що, і двадцять шість кілометрів до бази мені. Так що валимо. Вже на базі, машинка легкова стоїть, шмоточки вже всі перегрузив. Робимо кавку. Отакої. Тут уже все порозкладав, коротше кажучи, обжився. Всім ще раз доброго. Так, забив маршрутик, сорок дев'ять кілометрів мені до завантаження. В заданні написано, що металом вантажимось. Ну і далі подивимось. Так що ще раз всім доброго раночку. Зараз п'ю каву і вилітаю. Водичка гріється, шмоточки вже розкладені. Мала он тортик той, що зробила вчора, зараз буду пробувати, бо вранці нічого не їв. Не виїхав у третій ранку, бо поки порозкладався, поки то, поки сьо. Тако, речі всі. Ну, коротше кажучи, обжив машину. Доброго раночку ще раз всім. Так, зараз буду виїжджати, свою поставлю на це місце, де я стою. Ну і... Ну і, ну і, ну і. сорок дев'ять кілометрів нам до завантаження. Так, там вода вже закипіла, йо-моє. О, сорок дев'ять кілометрів до завантаження. Завантаження у нас металом. Завантажую з металом. Ну і далі подивимося, що там і як там. Так що такое.
Ну що, і ще раз добрий раночок всім, виїхав я. Перший рейсик розпочато, так скажімо. Так непогано, їде на пусто, в принципі, нічого не скрипить, не гримить. Більш-менш можна їхати, враховуючи пробіг машини вісімсот сімдесят сім тисяч. Нормально поки. Тьфу-тьфу-тьфу, а там далі буде видно. Владосик вже зареєструвався і на території знаходиться. Так, зараз до тої синьої халі сказала, перед нею направо, наліво, і там мене будуть чекати. І будемо металом вантажитись. Казав, не казав, двадцять п'ять тонн, а кількість не знаю. Так що подивимось зараз. Так, ну що, Владосик вже завантажився. Завантажився дуже швиденько, навіть не встиг е, зробити фото. Бо тут, в принципі, і не просять не фото робити, вантажу, нічого. Кажу, це мерку скинути. Каже, та не треба, типу, ми все знаємо, що там грузять. Кажу, окей. <laughs> Кажу, вага, там все звіряти не треба. Ну, нічого не треба звіряти, все, виїжджай. Думаю, бомба. <laughs> Так можна працювати. Так що сімсот сімдесят кілометрів до розвантаження. Ну і валимо. Специфіка знайома, в принципі, на мішочку. Владосик, в принципі, відчуває себе нормально в роботі, так що нічого нового. Розтентувався, ременями ув'язав, затентувався і поїхали. Документи забрав і поїхали. Так що нічого, нічого такого. Валимо. Політ нормальний, вже по Чехії валимо. Ну що, машинка ніби слухається керма непогано, до речі, руль криво стоїть. Ну, що поробиш? Я не знаю, як вони, чи рульові тяги міняють і розвал не роблять, чи що, чому він криво стоїть. Ну, тим не менш. А так, в принципі, все нормально. Їдемо, бокси автоматично поповню-, поповнюються, типу списуються з карти гроші, навіть чешський. Типу не треба поповняти. Так що нормально, валимо. І що люблю з Польщі виїжджати, тому що он понабирав собі такого всього готового суші. До речі, ціна на них класна, по знижці щось по десять злотих, вообще класно за таку велику менюшку. Є такі на чотириста грамів і на двісті тридцять. двісті тридцять ще дешевші. У нас така здоровенна, типу, береш дві і друга, типу, п'ятдесят відсотків дешевше. От, ну і там вареники, таке всяке. Все готове, розігрів і, і кайфуєш собі просто, їси. Так що таке, вісімдесят п'ять, блін, не звик я так, щоб мене обганяли, але маємо те, що маємо. А так все окей, валимо далі. Одиничка на Брно вас вітає. Я чув, що тут щось, ремонти якісь роблять, чи що, і тут постійно затори. Ну я не думав, що такі. Я вже десь годинки півтори, напевно, шторхаюсь. Вона тако проїдеш зі швидкістю двадцять кілометрів на годину, <laughs> навіть двадцяти нема. Знову стоїш, потім знову зараз проїдемо, і вон уже, бачу, тиснуть на гальма. І ми так само відстаємо.
Фу, весела доріжка. Тихенько-тихенько вже до Австрії підбираємось. Ще трошечки і будемо переходити. О, такий краєвидик. Бомба, ні? Клас. Палаточки тільки що бачив, були на березі. Чехи собі двіжують там, ночують. Фух, а я вже другу шайбу їду. Дуже тяжка сьогодні дорога. Мало чого з непривички. Та ще й з оцією одиничкою на перно просто жесть. Отакого підсунувся сто метрів, стоїш півгодини. Підсунувся сто метрів, стоїш півгодини. Дуже цікава дорога. Ну нічого, вже все позаду, вже до Австрії підбираємось, так що летимо далі.
Auf der Tangente Richtung Hirschstetten, ab der Hanson-Kurve ein Plus von zehn Minuten.
Доброго раночку, підписнички. Ну що в нас тут? чотири сорок шість і вісім сорок п'ять паузу відстояв. Ще п'ятнадцять хвилиночок і можна вилітати. Зараз поставлю водичку собі на кухенці. Робимо кавку, робимо обхід. Блін, хоча так не хочеться виходити з машини. Отакої. Дощ на вулиці пада. Погода просто. Кінець квітня, ніби я не знаю. Ніби ще зима не відійшла. То сніг мокрий йде, то ще щось. То ну німців дивлюся по тіктоку, що і вчора, позавчора в деяких регіонах випав прям сніг-сніг. Також все біле було. Ну, тим не менш, будемо працювати. Що, першу ніч, першу ніч переночував, в принципі, питань ніяких немає. Автономочка працює, все окей, тепленько. Жити можна, вода не затікає. От, вже, коротше кажучи, можна працювати якось. Зараз, коротше кажучи, я десь п'ятдесят кілометрів від Словенії, мені треба буде виміняти бокс словенський. Ну, як бокс, там такий зчитувач. Де він тут? Ось він. Мені треба, коротше кажучи, цей здати, а інший взяти на нову карту, на іншу, на Юту. Сказали, щоб перевели. Я ніфіга взагалі не поняв. У мене її навіть немає, у мене є номер її просто. Ну, тим не менш, щось, коротше, спробуємо. Я думаю, нічим не відрізняється від отримання інш... нових боксів, як там в Словакії. Пішов собі техпаспорт, показав паспорт і видали. Я думаю, щось типу того буде. Ну і на розвантаження. Я, до речі, не пам'ятаю, скільки там, треба подивитися, щось там біля двохсот з копійками залишилось до розвантаження. Ну і такої. Ще раз всім доброго. Ну, а я потихесеньку буду робити обхід і кавуську. Отакої в зиму приїхали. Це типу як біля Штутгарта снігу не випадало, так само і тут. <laughs> Кінець квітня, я в шоці.
Але гарно. Щоби дощ не йшов, було б взагалі бомба. нуль градусів, температурка опускається, тільки що було два. Я так розумію, що зараз почне примерзати все. <laughs> Отакий, отакий далекобій. Уже кінець. А отако, як вам кінець квітня? Сніжок, ні? Бомба. І прикольно, і не дуже, що, так скажімо, погодні умови такі. нуль градусів вже показує, тільки що було плюс три, плюс два, плюс один, і вже до нуля добралося, напевно, мінус тут, ні? Прикольно. От такої. От така погодка. Добре, валимо потихеньку. Так, ну що, я вже в Словенію. От іду з заправочки. Ну що, ніби пояснив йому. До речі, у них мова така дуже похожа, типу на чеську, на польську. От взяв новий бокс, підв'язав його до карти, ніби кажу, мені до Юти, все, він сам все, в принципі, зробив, нічого йому не казав, він тільки попросив мене карту цю Юта. І все, попросив техпаспорт. Ну, коротше кажучи, як новий бокс отримувати. Нічого не заплатив. Так що бомба, валимо далі, до речі, конь мій. Отакое. І погодка. Добре, лечу далі. Чим далі в ліс, тим більше дров. <laughs> Взагалі засипано тут. Підіймаюся трішки вище і от, будь ласочка. Але тут реально не ще зима. <laughs> А маємо вже кінець весни майже. Вон такое. Рахуйте ще один тиждень і вже останній місяць. Так, ну що, Владислав Володимирович розвантажився. Ну і що, як завжди. Мені як попадеться щось, як попадеться. Ось таково. Повна гірлянда. Витягнув два, е, два запобіжника. Ну, задзвонив механіку, витягнув два запобіжника, які він сказав мені. То тепер почала машина нормально працювати. До цього двадцять кілометрів на годину з цими всіма помилками їхала, екстрене е, зниження е, цієї потужності там понаписувало. Ну, коротше кажучи, весело щось AdBlue не бере. Це в мене таке на мані було. Так що, я так поняв, машина <laughs> недовго побула у мене, буде вона на сервісі, а мені, напевно, якусь будуть іншу давати, я так розумію. Бо тут же колками робота. Весело. Весело. Не то слово. Їду вже на завантаження. сімдесят один кілометр до завантаження. Завантажуюсь і на Італію, на якій вже дуже довго не був. Ну, туди ж треба доїхати. Так що, <laughs> поки не загадуємо наперед.
Ну, а Владосик вже на завантаженні. Отакі палетки нам вантажать. Я не знаю, що це таке, комбікорм якийсь чи що. Пів прицепчика вже завантажено, ще пів прицепчика і на розвантаження в Італію. Розвантажуємося в Туріні. І звідти, напевно, на базу, не знаю. Так що такі плани. Довантажуємося, забираємо це мерочки і вилітаємо. Ну, що я вам скажу, Олександр Володимирович завантажився, сімсот п'ятдесят кілометрів до розвантаження мені. Ну і по машині маємо наступне. Що, зменшення е, потужності, типу крутного моменту пише. Тобто під гору, ну це перед тим, як я запобіжники зняв, вона взагалі не їхала. Потім я от зняв запобіжники, вона почала їхати по рівній дорозі і на пусто, в принципі, їхала. От, а тепер пише все рівно, навіть запобіжниками знятими, що зменшення крутного моменту, і вона, в принципі, з двадцятьма чотирма тоннами, які я завантажив, не їде абсолютно. Так само під гору двадцять-тридцять кілометрів. Ну, але по рівному летить нормально. Вони сімдесят п'ять, дев'яносто, нормально, коротше кажучи. Ну і що, виходу в мене ніякого немає. Надо розвантажитися в Італії, завантажитись, ну і на Польщу. І там вже будуть ремонтувати на базі. Виходу інакшого немає, тому треба якось домучити. Думаю, все буде добре. Нічого нового не зламиться. Ну і ми доїдемо якось до Польщі, зробимо це колко. У мене як завжди. <laughs> Просто не буває. Завжди якісь пригоди. Ну, тим не менш, все нормально. А Італія зустрічає сонечком. Це вже набагато ліпше, ніж погода, яка була в Австрії і в Словенії сьогодні. Це вже абсолютно інша справа. Бомба. Небо голубесеньке. Та ти що? Ніяких опадів. Температурка уже дев'ять показує. Так можна їхати, йопта. Ну що, з десятою годинкою п'ятдесят хвилин залишилось уже. Зараз... Так, давай пропустимо цього хлопчину. Зараз ще хвилиночок двадцять якихось увалю, і в принципі, в принципі, можна вже десь буде паркуватися. Часу у нас дев'ятнадцять двадцять. Ну, я думаю, в принципі, може щось якесь місце і буде. Ну, от що я їхав, тільки що я наблюдав, то місця ще були. Доїжджаю до Венеції, до речі. Що може полазити десь там припаркуватись. Але щось сьогодні я трохи вимотався з цією машиною. То поломки, то завантаження, то розвантаження. Напевно, буду валятись просто в машині. Ну, але погода. Погода просто бомба. Сонечко б'є прямо в очі. Як я вже засумував за нею, за такою погодкою. Бо що, що в Польщі дуже зимно стало на цьому тижні, що тут, от по всій Європі, що німці, що австріяки. В Чехії ще було так більш-менш непогано. А так, то щось циклончик не дуже. Ну, але Італії це не стосується. Добре, їдемо і кайфуємо.
Раночок добрий. Ну що, відстояли дев'яточку. Маємо скільки там, п'ять двадцять два на годиночку і вилітаємо. Вже, точніше, вилетіли. Промочка вообще бомбезна, залишив собі точечку біля Венеції. Класно. Бо всі вже в соцкарманах паркувалися, заправки забиті. Я на ходу собі швидесенько забив, дивлюся, непогана промка, заїхав, будь ласка. Тут всіх лякає то, що при в'їзді стоїть, типу, фурам заборонено, але це відноситься до тих, хто тут не завантажується, типу розвантажується. Ну, типу до мене. <laughs> Але тим не менш. Ну що, розвантаження мене дуже цікаве. Я подзвонив логістці, кажу, давайте перевіримо адресу, тому що по тій адресі, що мені скинули і що вказано, но, <laughs> коротше кажучи, там майже в центрі села якийсь магазин, і, типу, там має бути розвантаження. Я кажу, а де там? Там взагалі, ну, фурою можна на дорозі стати, але там немає, типу, ніякого не складу, нічого. Ну, каже, їдь поки в той бік, я зараз буду обдзвонювати, дізнаватися, що, куди і як. Мені здається, мені щось буде цікаво. Не хотілося б мені заїжджати туди, куди вказане розвантаження по ЦМРці, бо там немає як розвантажуватися і буде дуже весело заїжджати. Будуть оці відоси там, де далекобійники заїжджають в такі місця, де між двома балконами зліва і справа палець не пролазить. <laughs> Не хотілося б в такій ситуації опинитись. Тому її попередив, кажу, будь ласка, перевірте адресу там точно, щоб я не заїхав у якісь дебрі. То, коротше кажучи, передзвони, сказала. Ну, а так настрій бомба, все класно. Зараз розвантажуюсь. Я думаю, завантаження беру і на Полонію. А, так що такое. Летимо. Всім гарного дня. Так, ну що, прибув я на цю фірму. Але тут, просто на вулиці. Щоб ви розуміли, зараз будемо запитувати, що до чого. Просто на вулиці села. Так, ну що, тут все таке. Зараз будуть мене вести. Зараз заводить легкову машину, я буду за ним їхати по вуличкам. <laughs> Весело. Ось наш гід нас водить на цьому бусі. Їдемо за ним по вуличкам цього села. Дуже прикольно. <laughs> Отакого, щоб на початку кар'єри такої своєї я сюди б заїхав, то було би весело, бо тут всюди знаки стоять, що не можна. Так що. Такс. Пропускаємо. Та давай швидше. І їдемо за ним. І дивимося, як італійці живуть. Не перший раз такі розвантаження і не останній, на жаль, <laughs> з такими пригодами, тому нічого страшного. Ні, ну тим, тим не менше вже вивів на нормальну таку вуличку. А то тільки що я їхав взагалі по таким вузеньким. Будь ласка, живуть людішки, ні? О, це дуже класний. Взагалі шикардос.
Ой, італієчка стоїть яка. Ух ти, йома, це аж задивився. <laughs> Так. Але класно, ні? Так, ну що, ось шлагбаум. Вон той бусик, сказав тут почекати. Знову таки на вулиці заїзд, на звичайній, там, де люди живуть. От, сказав почекати, поки розвантажиться інша машина, ну і ми будемо зави- заїжджати. Так що таке. О, це теж цей чувак, якийсь з цієї фірми. Добре, чекаємо. Розвантажуємось і отримаємо нове завдання. Всім доброго раночку. Ну що, Владосик вже прибув на нове завантаження. Будемо завантажуватися до Польщі. Вже став під рампочку. На заводіку вантажимось. Е, Запчастини, наскільки я зрозумів, до МАНа. Опа. От, будь ласка, наша продукція. Ну і рампочка. Ще й запитав мене, чи буду паски одягати. Я не знаю, буду я їх одягати чи ні. Скоріше за все, не буду, тому що ми їдемо під пломбою. Тому ризикнемо. Добре. Зараз завантажать, реєстрація на виїзд і в дорогу. А, ну і до речі, сьогодні що? Сьогодні у нас е, четвер, і сьогодні у, Фар... у Італії е, день визволення. І, типу, свято, і не можна їздити з дев'ятої до десятої вечора. Тому зараз завантажуюсь, стою на паркінг до десятої вечора і на ніч виїжджаю, щоб побистріше доїхати, бо у вихідні хочеться бути вдома. Тому якось так. Добре, працюємо. Так, ну що, двадцять хвилинок і я вже завантажений. Лінку з одного боку одягнув, зараз з другого одягну, бо там було незручно. Ну і що? Отакої, завантажили мене. Не буду паски одягати, не хочу. Пломба є, нормально. А в наступному відосі буду показувати мандат, який отримав. Так? Жартую. Тьфу-тьфу-тьфу. Думаю, що нічого не буде, все буде окей. Добре, одягаю пломбу і на виліт. На паузу і в десять вечора виїжджаємо. Доброго раночку, можна так сказати. <laughs> Хто буде спати лягати вже, а хто тільки прокинувся, буде виїжджати в рейс. двадцять один сорок дев'ять. Без десяти хвилин десять годин вечора і знімається заборона в Італії, ми полетіли працювати. Нема що жалітися, нормально виспався, бо з вчорашнього дня на сьогоднішній шістнадцять годин відстояв там з копійками, завантажився і от дев'ятку крутнув. Зараз роблю каву, ну і в ніч працювати. Я вже скучив, до речі, сьогодні за ночами, можна трішки буде, так скажімо, розігнати себе, бо я вже забув як то. Зараз йду на заправочку в Італії, кавуську собі класну візьму. Ну, пізніше трошки, бо зараз свою поки вип'ю.
Ну, коротше кажучи, будемо тулити. У мене, у мене, у мене, у мене виходить тисяча чотириста вісімнадцять кілометрів маршрутик. Отакої. Так що вдалої мені дорожки, а хто лягає спати. <laughs> Солодких. Але бомба! Машин нема, нікого нема, Владосік кілометражик наматує. Клас. Люблю вночі їздити, не знаю. Не знаю кому як. Ну, але не постійно, не так, щоб п'ять днів на тиждень. А отакого два-три три рази на тиждень можна в ніч виїхати. Я не знаю, щось мені подобається. Мені головне виспатись. Якщо поспав нормально, тако їдеш, кайф. Немає такої щільної двіжухи, на розслабончику, на чилі. Бомба. Кому подобається, пишіть в комент їздити вночі. Мені дуже. Так що потихесеньку їдемо, кавуську попиваю. Та й насолоджуємося дорогою. Так, докручуємо паузу. Зайшов собі піцу, взяв, зараз перекушу, бо вже закінчилась їжа. Та й валити далі. Раночок такий гарнесенький. Всім доброго, хто спав. Опс, а я їсти. Cantare una chitarra in mano, solo italiano. <laughs> Що ми вже з Італії виїжджаємо? О, зліва гори, справа гори, ну і ми валимо. Ще трішечки і вже до австріяків будемо заїжджати. Настрій бомбезний. Уже раночок, спати не хочеться, попустило. Сьома ранку у нас. І година сорок чотири залишилось. І треба максимально тулити, щоби, щоби нам залишилось хоча б сімсот кілометрів. Бо якщо залишиться більше, то я не доїду завтра тоді до бази. І то буде не дуже добре. Бо я вже хотів би бути вдома на квартирці, попрати речі, поїсти нормально, прийняти душик і чилити. Ну, а вийде як вийде. Саме головне нам сьогодні провалити ще сто п'ятдесят кілометрів і година сорок чотири. В принципі, якщо не буде ніяких ексцесів на дорозі, то все має вийти. А там, як завжди, можуть бути і затори, і що хочеш. Я саме більше боюся за... Я саме більше боюся за Відень. Бо там ми можемо застрягнути. А так, то, в принципі, я думаю, по австріякам, в принципі, в мене ніколи питань не було, щоб отакого на автобані стояти. Тільки лише зимою, коли ото був катаклізм, і ото трохи позасипало було снігом, то трішки, трішки були заторчики. А так, в принципі, питань ніяких не було. Ніколи в мене такого, щоби стояти, як у німців. Ну, а це лише у Відні. Але подивіться, яка краса, ні? А ну-ка, а ну-ка, приблизимо трішечки. Ні, отако зробимо. Бомба, ні?
Добре, валимо. Доброї ночі всім. Владосик уже проїхав три годинки, заїхав на заправочку, взяв собі якогось бутера, редбульчик і воду, бо все закінчилось, щось я не розрахував. Абсолютно нічого. Заправка якась така дивна, ні одної фури не стоїть, тільки ці кар'єрники всі от з такими ковшами. О, такої, і я вон один припаркувався. Зараз відстою паузу маленьку, ну і далі їхати. Ночі, ночі, ночі. Хочу доїхати, розвантажитися. І, в принципі, завтра субота, до речі. І, в принципі, думаю, завтра десь після обіду вже бути, бути вдома. Так що такий план. Бачите, всі тут, тут, там вони всі стоять кар'єрники. І Владосик один тут. Так що такое. Всім доброї ночі, хто спить, а хто ні, тому гарної дороги. Паливо вже в кронах, а значить що? А значить ми вже в Чехії. В нічній Чехії. Так, що ми маємо? Годину п'ятдесят п'ять, дві години ночі. Але двіжуха, ні? Кудись їдуть, їдуть. Ні, ну, в принципі, це не дивно, вихідний сьогодні. Рахуйте, субота. Їду відпочивати до австріяків, скоріш за все, бо машин дуже багато легкових. Прикордонні готельчики і ями. Напевно, не поділили, хто їх буде ремонтувати. <laughs> Ці дороги. Адмірал. До речі, у мене в місті теж Адмірал є. Ресторан дуже крутий, раніше був, зараз не знаю. Раніше там такі всі тусили в ньому. Так, ну а нам залишилось що там? три сорок п'ять. Ой, три сорок п'ять кажу. Ну, в принципі, це воно так е, розраховує приблизно. триста дев'ятнадцять кілометрів. Ось що нас цікавить. І два дев'ятнадцять, але і ще півтори годинки з минулої шайби залишилось. Зараз десь на автобані хочу стати, тому що їсти немає що. <laughs> Треба на заправці якогось хот-дога взяти або ще що. Може, Макдональдс буде працювати, бо я скільки проїхав в Австрії, всі були зачинені. Бо нічні є. Я знаю, що напишете там або скажете, що ну то звісно, що вони зачинені, бо ніч. Але не всі.
Один з п'яти з шести завжди на автобані відчинений. Нічний, так скажімо. Я заїжджав не один раз вже. Ну, але мені щось не попалось на цьому відрізку дороги, так скажімо. У німців я вночі купував. Так що такое. Валимо.